Російські окупанти вдарили по житловим багатоквартирним будинкам Харкова. В результаті атаки є загиблі та поранені. Це черговий акт кривавого терору проти українців, написав мер Харкова Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі. Голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов зазначає, що російські окупанти завдали два удари по Шевченківському району Харкова. Тип озброєння встановлюється, пише він. Також повідомляється, що пошкоджено цивільну житлову інфраструктуру. За його словами, відповідні служби вже оглядають місця влучань. Пізніше Терехов повідомив про одного загиблого, шестеро поранених внаслідок обстрілу російськими окупантами міста. А також повідомив, що сильно пошкоджені багатоповерхові будинки, де жили люди. Крім того, постраждав інститут невідкладної хірургії. Чим агресор наносив удар по мирним мешканцям Харкова, наразі встановлюється, зазначає Терехов. А водночас голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляє, що серед поранених 4 дитини. Одна людина загинула, щонайменше 10 зазнали травм різного ступеню внаслідок сьогоднішнього обстрілу, написав він. Зазначає, що пошкоджені багатоквартирні будинки і так само кількість постраждалих може збільшуватися. Інформація оновлюється, всі обставини встановлюються, всі фахівці працюють на місцях, зазначає Синєгубов. Згодом голова ОВА вже напередодні нашого етеру повідомив, що кількість поранених збільшилася до 16 осіб. І в нас вже з'явилися перші відео від кореспондентів Радіо Свобода, наслідки обстрілу і відео із постраждалими.
Це вам не з котиком.
Самое главное.
Я выбегал, у меня так все кровью затекало, блин.
Самое главное, все в порядке.
Ви вдома були?
Дома.
В цьому будинку?
Нет, поэтому.
В тому?
Вот это. На первом этаже.
Як ви себе почуваєте?
Я нормально.
Хтось з знайомих постраждав у вас ще?
Нет.
Як ваша квартира?
Где? М?
Як ваша квартира?
<laughs> Как квартира? Вынесена нахрен все. Не, квартира целая, окна. Повылетали все окна.
А то
Ох,
Так, давай наступне відео. Наступне, так.
Я була в прихожій саме на ту минуту, бачу, двері вхідні, зриває, проєм відкритий, і якийсь вогонь, а двері перегородили якось, ну я змогла вискочити, з тих дверей, біжу, вікна побиті, я по цьому склу, по цьому дереву, якому було забиті ці вікна. Вискочила, кричу: "Господи, поможи". Мужчина каже: "Біжіть у метро". Я скоріше в метро вскочила, побула там, оце прийшла, не знаю, що буде далі.
Що у вас? У вас вибиті вікна?
Не знаю, я не знаю, я знаю, дверь вхідна вибита повністю.
Так, і начальник слідчого управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов одразу після ракетного удару сказав, що по Харкову вдарили авіабомбами вперше із 2022 року. Під ударом Шевченківський район. Ворог застосував дешевий аналог крилатої ракети. Це УМПБ Д-30, що виготовлений на базі ФАБ-250. Також очільник поліції сказав, що маємо два прильоти по загальноосвітній школі, а друге прямо посеред житлових будинків. І на місці працюють всі служби, розпочалася рятувальна операція. Авіацію для удару по житлових кварталах Харкова росіяни не використовували вже 2 роки. Ці два удари стали першими за цей час. Я знаю, всі звикли до сигналу повітряної тривоги, мало хто реагує на нього та ховається в укриття, але я не втомлюся попереджати, ворог використає і це. Нині застосовує важче озброєння по місту. Тому закликаю, бережіть своє життя та життя дітей і близьких, зважайте на можливість повторних ударів. Ну і згодом Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА, сказав, що боєприпас, яким ударили по Харкову, може літати на відстань до 90 кілометрів. І що пошкоджено щонайменше 14 багатоквартирних будинків, а наймолодшому постраждалому всього 3 місяці. Окупанти також атакували балістикою Миколаїв сьогодні. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. З'ясовують наслідки удару, а потім стало відомо, що через російську атаку поранено шестеро, одна людина у важкому стані. Це вже повідомив Віталій Кім. Що може означати застосування Росією гіперзвукових ракет «Циркон»?
Про це розповів речник Повітряних сил України Ілля Євлаш. Він сказав, що це може означати про дефіцит інших типів ракет. Крім цього, у такий спосіб російська армія може перевіряти українську систему ППО, припустив він в етері Радіо Свобода.
Ці дві балістичні ракети, які були збиті, наразі ми встановлюємо, точніше не ми, а науково-дослідний експертний центр має встановити, чи саме це були ракети «Циркон», про які раніше говорили, так, що це саме за ракети, так, і вже більш детальніше тоді можна буде встановити, сказати, який це тип був пускової установки. Однак в будь-якому випадку можна сказати те, що українська система ППО, вона є найкращою в світі і здатна боротися навіть з потужними ракетами, як балістичними, так і крилатими, так і будь-якими іншими, і збивати їх. Те, що вони її застосовують, найімовірніше свідчить про те, що у них вже є дефіцит зброї, інакше би вони не застосовували. Взагалі, цей тип ракет, він є протикорабельним, і він застосовується лише там в окремих випадках, використовуючи різні там пускові установки, там типу «Бастіон», так, «Бал», там деякі типи ракет можуть запускати з цих комплексів. Однак ми можемо сказати про те, що якби у них, наприклад, було достатньо там іншого типу ракет, крилатих ракет, калібрів, іскандерів, можливо, там ще інших, вони би застосовували їх. Однак зараз ми бачимо, що вони використовуються досить складна, досить дорога ракета, досить потужна, і звісно, що вони вже намагаються використовувати і ці. В тому числі це може бути як і певний експеримент, відреагувати, перевірити нашу систему ППО, де що як захищено, що як прикрито, аби в подальшому вже використовувати це під час планування їхніх наступних повітряних атак.
Тож ми теж закликаємо не ігнорувати тривогу, і не лише сьогодні, а щодня в країні третій рік триває війна, і вгадати, коли скаженим сусідам стукне в голову вбивати цивільне населення, неможливо. Чи не щодня нас попереджають про активність ворожої авіації, інколи це фальстарт, але відтепер кожна тривога – це серйозна небезпека. Нова зброя, яку Росія почала запускати із тимчасово окупованого півострова, насторожила всіх швидкістю підльоту і дальністю. Про те, що тривог стане ще більше, попередила і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. І